Вітаю! Сьогодні ми розглянемо такий чотирикутник, як трапеція, та розглянемо її основні властивості. Розглянемо різні види чотири трапеції, які можуть зустрічатися в геометрії. Але спочатку розглянемо, що ж таке трапеція. Трапеція – це чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві інші не паралельні. Якщо подивитися на наш чотирикутник А, Б, С, Д – це трапеція, де А Б паралельно С Д, а сторони А Д і Б С не паралельні. Крім того, кожна сторона має свою назву. А Б – це верхня основа, Д С – нижня основа, А Д і Б С – це в нас бічні сторони. Якщо розглядати властивості трапеції, то перша із властивостей говорить про те, що сума кутів трапеції, прилеглих до бічної сторони, дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто, якщо ми розглянемо два кути, кут Д і кут А, то їхня сума буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Так само кут Б і кут С також в сумі дають сто вісімдесят градусів. Мало того, трапеція є опуклим чотирикутником. Кожній трапеції можна провести висоту. Висоту краще проводити із вершини тупого кута. В даному випадку у нас висоти А К і Б М. Висоти рівні у трапеції. Згадаємо, що таке висота. Висота – це перпендикуляр, проведений з будь-якої точки основи трапеції до прямої, що містить протилежну сторону. Трапеція може бути прямокутною, це один із видів трапеції. Прямокутною називається трапеція, якщо один із її кутів прямий. Тобто сторона А Д матиме два прямі кута, тобто кут А дев'яносто градусів, кут Д дев'яносто градусів. Більша із бічних сторін, якщо дивитися на сторону А Д і Б С, відповідно буде Б С, тобто це більша бічна сторона.
Наступний вид – це рівнобічна. Рівнобічна трапеція – це у якої бічні сторони рівні. Якщо ми розглянемо трапецію А, Б, С, Д, то в неї бічні сторони – це А Д, відповідно Б С. Вони в нас будуть однакові. Позначаємо це позначками. Далі у рівнобічній трапеції кути при основах рівні, тобто кут Д дорівнює куту С, а кут А буде дорівнювати куту Б, що дуже спростить нам розв'язок певних задач. Далі, і остання властивість говорить про те, що діагоналі А С і Б Д також у трапеції будуть однакові. Для трапеції зберігається формула для периметра. Тобто периметр будь-якої трапеції – це сума всіх його сторін А Б плюс Б С плюс С Д і плюс Д А. Розглянемо тепер декілька задач. І так, нас дано А, Б, С, Д рівнобічна трапеція. Відразу робимо позначки на малюнку, починаємо орієнтуватися, які сторони у нас рівні. А Б паралельно Д С. Периметр нашої трапеції дорівнює сто шістдесят метрів, А Б дорівнює вісім метрів, Д С дорівнює тридцять метрів. І нам з вами потрібно знайти А Д. Розв'язання. Почнемо з того, що розпишемо формулу периметра. Тільки що ми про неї говорили. Тобто периметр – це сума всіх сторін А Б плюс Б С плюс Д С і плюс А Д. Але в нас є дві сторони, які рівні. Це сторона А Д, сторона Б С. Тому цю формулу ми трошки перепишемо по-іншому. два помножити на А Д плюс А Б і плюс Д С. Підставимо в цю формулу всі відомі дані. А саме, замість периметра ми підставимо сто шістдесят метрів. Замість сторони А Б ми підставимо вісім метрів. Замість сторони Д С, вона теж у нас відома за умовою задачі, тридцять метрів. І з цієї формули будемо знаходити нашу невідому сторону А Д. Виходить два А Д дорівнює вісім, ой, не дорівнює, плюс вісім, плюс тридцять дорівнює сто шістдесят. Виходить у нас з вами рівняння відносно сторони А Д. І так, два А Д плюс тридцять вісім дорівнює сто шістдесят. Щоб знайти два А Д, нам потрібно сто шістдесят мінус тридцять вісім. Тоді в нас два А Д дорівнює сто двадцять два. А отже, щоб знайти наше А Д, яке невідомо, потрібно сто двадцять два розділити пополам. І тоді в нас сторона А Д дорівнює шістдесят один метр. Тобто ми знайшли те, що нас просили сторону А Д. Не забувайте в кінці написати слово «відповідь» і вказати, що ж у нас вийшло шістдесят один метр. І ще одненьку задачку. Розглянемо тепер прямокутну трапецію. Коли ви зображаєте прямокутну трапецію, відразу вказуйте кути, які у вас дорівнюють дев'яносто градусів. Так буде зручніше. А Б паралельно Д С, Б С у нас двісті тридцять кілометрів, Д С, тобто вся ось ця сторона двісті тридцять теж кілометрів. Кут С, ось ми його позначимо шістдесят градусів. Потрібно знайти відповідну сторону А Б. Деякі добудови у нас вже є, тому починаємо розв'язання. Б К – це висота, тобто Б К у нас перпендикулярно до Д С. Якщо розглянути чотирикутник А Б К Д, то це у нас получиться прямокутник, у якого протилежні сторони рівні. Тобто А Д дорівнює Б К, А Б дорівнює Д К. На малюнку можна позначити позначками, щоб ми орієнтувалися, деякі сторони рівні. Якби нам дізнатися сторону К С, то тоді ми могли знайти Д К. Щоб знайти К С, ми розглянемо трикутник Б К С. Він прямокутний. Знайдемо кут Б К С, адже працювати з прямокутними трикутниками ми вміємо. Щоб знайти кут К Б С, нам потрібно від дев'яноста градусів відняти кут шістдесят градусів. Це за властивістю гострих кутів прямокутного трикутника.
Тобто ось цей кутик у нас тридцять градусів. Давайте тепер згадаємо наступну властивість. Катет, який лежить навпроти кута тридцяти градусів, буде дорівнювати половині гіпотенузи. Отже, щоб знайти ка це, потрібно знайти половинку гіпотенузи. Гіпотенуза у нас бе це. Виходить, нам двісті тридцять потрібно поділити навпіл. Воно чудово ділиться, у нас виходить сто п'ятнадцять кілометрів. Це за властивістю катета, який лежить навпроти кута тридцяти градусів. Тепер, щоб знайти Д К, який в нас в свою чергу буде дорівнювати нашому відрізку А Б, нам потрібно від всього відрізка Д С відняти наш відомий відрізок К С. Тобто від двохсот тридцяти ми віднімаємо сто п'ятнадцять і отримаємо сто п'ятнадцять кілометрів. Отже, Д К у нас дорівнює А Б, дорівнює сто п'ятнадцять кілометрів.